Всім привіт! Відразу вибачаюся за свій голос, саме ангіна, хворію. Сьогодні приготуємо смачний десерт. Для тих, кому вже приївся десерт бите скло, а все одно хочеться чогось такого легенького, неважкої випічки, а легкого завершення трапези. Так, для початку беремо баночку ананасів. Хоч кільцями, хоч кубиками, якщо кільцями поріжете, і кубиками це я ще буду різати, бо для мене вони занадто великі. Проціджуємо сік, нам треба, щоб був окремо. До цього соку додаємо цілий пакетик желатину 25 грам. І залишаємо, хай набухає. Так, тепер в окремій посудині беремо 400 грам кисломолочного сиру. В мене домашній, не знаю, мені здається, будь-яка жирність підійде, якщо це купований. Додаємо сюди 200 грам сметани, яку любите, хоч куповану, хоч домашню, або таку ж кількість йогурту. У мене якраз йогурт ананас, якраз так співпало, тут 400 грам, десь половинку я на око важити не буду бруднити стакан. Десь на око половинку сюди ж і додаю 1,5% жирності. Ось так. Додаємо 120 грамів згущеного молока, можна білого купованого молока. У нас домашня варена згущенка, вона в нас вийшла така рідкувата, але солодка. А взагалі, я думаю, пробуйте по своєму смаку, кому скільки яке солодке подобається, стільки і додавайте. Може, комусь буде занадто солодко, а може комусь буде мало солодко. 120 грам. І тепер усю цю масу перебиваємо погружним блендером до гарної однорідності. До сиркової маси додаємо порізані наші ананаси. Вони в мене були порізані, але я їх ще перебрала, порізала, тому що я то буду накладати в ось такі стакани, що не влізе окремо в тарілочку. Ну, ми для себе. Але якщо ви готуєте у роз'ємній формі або у силіконовій формі, і коли він застигне і шматочки будуть занадто великі, а вони, як ви знаєте, ананас волокнистий, і дуже погано тоді буде на шматки гарні нарізати ножем. От великий шматок ананасу, він буде тягтися за ножем, і волокна в ананасі не дадуть гарно розрізати на шматочки. Тому враховуйте також і це.
А якщо порціонно, то чайною ложечкою набирати буде вже, це ж не різати. Перемішуємо. Маса виходить дещо рідка, бачите, це ще я навіть желатину не додавала. І розстав наш желатин. Додаємо його сюди. Розмішуємо. І починаємо накладати у наші форми. Ой, як гарно вийшло. А я ще думала, що і не влізе у ці стакани. Раніше завжди готувала в роз'ємній формі. Якраз нас четверо і для бусятка один. <laughs> Я, звичайно, жартую. Ставимо їх тепер у холодильник, адже вони холодні. Чекаємо, поки застигне. Дівчата, 40 хвилин, ну максимум година. І десерт наш застигнув. Це можна сміливо готувати його із розряду гості на порозі. Можна, якщо з форми вийняти, та можна і тут потерти зверху шоколадку. Можна прикрасити долькою мандарина. Та фантазії скільки хоч, аби смачно було. Ну, зараз попробуємо, що там воно захололо. Захололо, бачите? Це в мене буде якраз пробувательний стаканчик. Адже їх 5 штучок вийшло. Ну, старалася розділяти, щоб був скрізь ананас. Ну, зараз попробую. Нічим не гірше битого скла. Соковитий, освіжаючий, не надто приторний, не надто солодкий. Цукру якраз, ну, солодкості якраз в міру. Мені дуже подобається. А особливо, мені здається, може полюбитися діткам, які не хочуть їсти кисломолочний сир, а ананас в складі, то може їм таке і зайти. Мені дуже подобається. Приготуйте, сподіваюся, що сподобається і вам. Єдине, що він не такий яскравий, як бите скло, але головне, щоб було смачно.
Дуже ніжний. Я люблю ананас, тому для мене, я всі фрукти люблю, тому для мене будь-який такий десерт – це вже смачно. Дякую за перегляд. Зустрінемося в наступних відео. Всім смачного!